І знову питання підняли про мову. Скажу вам відверто, це тільки у Львові цією хуйнею страждає народ. Розкажу вам з життя один епізод. Харків'яни гуляли у львівському парку, десь на околиці з самого ранку. Маленька дитина сиділа в візочку. Він дружині сказав: «Наша милая дочка». І тут із кущів як понеслося, що в мене дибки стало волосся. Якась жінка химерна дико кричала, харків'ян вона тих лайном поливала, що через них в Україні війна, що вбивати таких давно вже пора, що російської мови у Львові не буде. На істерику цю збігалися люди. І кожен із них головою хитав і осудливо в бік харків'ян тих кивав. Як посміли російською тут говорити, і навіщось в поліцію стали дзвонити. Чоловік лиш доньку, закривши собою, намагався дружину свою заспокоїть. А вона крізь сльози людям кричала, що доньку свою від ракет рятувала. Не по волі своїй опинилась у Львові, бо більше немає у Харкові дому. Не через мову в Україні війна, ковтаючи сльози, кричала вона. І як над здобиччю злісно виють шакали, львів'яни у відповідь щось їй кричали. Не знаю ще, скільки б усе це тривало, запитанням я галас товпи перервала. Невже через мову знову дебати? Запитання до вас з шкільної ще парти. Ви мали би знати, пані й панове, першу роботу українською мовою. Ким і коли вона написалась, ну і, звісно, як вона називалась? Натовп застиг. Котляревський здригнувся. Напевно, в могилі він перевернувся. Про Енеїду не чули ви, ні? Добре. Простіше скажіть ви мені, коли народився наш славний Шевченко, той, що Тарас, і забилось серденько. Невже і цього ви також не знали? А про мову так гучно разом ви кричали? Елементарних, виходить, речей жоден не знав з тих нечемних людей. Перш ніж про мову йти і кричати, не полінуйтеся ви прочитати, де і коли народився Шевченко, ким був Франко, хто є Ліна Костенко. Ворогів не шукайте серед своїх ви. Скандали такі росіянам на втіху. Земля наша вкрита кров'ю й слізьми. Залишайтеся, люди, завжди людьми.